Це Том Бреді, найвидатніший квотербек американського футболу усіх часів.
Почув, як він пролетів?
Так, трясця. Він виграв сім суперкубків і зробив найбільше тачдаунів в історії.
Оу, попав у груди, я почув це.
Прямо в груди.
Я радий, що це не я ловлю їх.
Кожен квотербек пишається своєю здатністю кидати м'яч з чіткою спіраллю. Чим щільніша спіраль, тим краще ти контролюєш м'яч.
Ми детально проаналізували його кидок. Тебе знімали у дуже сповільненому режимі в момент кидка.
Ніколи.
І виявили дещо дивовижне. Навіть Том Бреді не може кинути ідеальну спіраль. Погляньте.
Скажи хат!
Під час його дальніх передач, незалежно від того, наскільки старанно він намагається закрутити м'яч чітко по осі, м'яч все одно трохи коливається у польоті. Ба більше, він злегка відхиляється вбік. Тобто навіть Том Бреді не може кидати ідеально прямо. Майже всі його дальні передачі вигинаються праворуч. Але це не помилки. Насправді це частина фундаментальної фізики точного кидка. Щоб зрозуміти чому, ми провели повний комп'ютерний аналіз повітряного потоку, випробували м'ячі в спеціальній аеродинамічній трубі і вставили сенсори в м'ячі.
Це безумство.
Але зрештою, хто ми такі, щоб розповідати Тому Бреді щось про футбол? Ех, я ніколи особливо не грав у футбол, я виріс у Канаді. Мені було б значно приємніше грати в хокей. Чому я взагалі не вмію кидати? Це так складно.
Він тобі пояснить, я це так не зроблю. <laughs>
Ага, добре.
Спробуй отак. Сильно нахились, замість того, щоб стояти рівно.
Нахилитись вперед?
Майже як шортстоп у бейсболі.
Так, так.
Ніби ось-ось завалися, і звідси ось так.
Добре зловив.
<laughs> Здається, я не готовий.
Тож трохи нахились вперед, присядь як у шортстопі, і ще нижче.
Отак? Ще нижче.
Та, і боковий кидок.
Так? Це якось дивно.
Я тепер значно краще.
Кращий кидок.
Набагато краще.
А в чому секрет ідеальної спіралі?
Для мене ключовим моментом є, перш за все, те, щоб тримати м'яч легко, без напруги. І я з часом зрозумів, що маю кидати максимально ефективно. Усю енергію просто в ціль. При цьому тіло максимально розслаблене, і сам рух плавний, точний, без зайвого.
А як саме ти надаєш м'ячу обертання?
Усе в зап'ясті. Навіть якщо я кину дуже повільно і в кінці просто клац зап'ястям, і навіть цей легкий рух додає м'ячу обертання, коли він вилітає з пальців. Генрі, не опускай м'яча!
Це клацання і обертання, яке воно створює, є ключем до рекордного кидка Бреді. Але питання – чому? Що насправді дає це обертання у футболі?
Здавалося б, просте питання, але фізика виявилась набагато складнішою, ніж я думав. Насправді, фізики, які вивчають це питання, наблизились до відповіді лише п'ять років тому. Тож почнемо з самого початку. Цікаво, чи зможе Том кинути м'яч без обертання?
Як наклбол?
Так, можна зробити наклбол?
Треба спробувати. А можна кинути знизу?
Так, так, як хочеш.
Так, головне без обертання. Навіть якщо кидати згори, все одно з'являється обертання, бо інакше летить криво.
Доводиться кидати майже боком.
Так, так.
А трохи закрутило.
Якщо запустити м'яч без обертання ідеально в напрямку польоту, здається, що повітря, яке проходить по м'ячу, буде абсолютно симетричним. Але така ситуація нестабільна. Навіть легкий порив вітру, і повітря сильніше тисне з одного боку, ніж з іншого. І починає змінювати положення м'яча. Відкривається більша площа, тиск збільшується, м'яч відхиляється ще більше. І зрештою м'яч втрачає напрямок і може навіть почати крутитись навколо. Загальна сила опору м'яча пропорційна площі, що відкрита для повітряного потоку, і коефіцієнту опору. Це показник того, наскільки обтічною є форма об'єкта. Футбольний м'яч, що летить прямо в напрямку руху, є досить обтічним, з коефіцієнтом опору всього нуль цілих чотирнадцять сотих. Це краще, ніж у кулі. Але якщо летить боком, опір нуль цілих вісімдесят п'ять сотих, що гірше, ніж у корови.
Я сьогодні стільки дізнався, буду казати квотербекам, у тебе коефіцієнт опору відстій! Що ти робиш? Треба чотирнадцять сотих. вісімдесят п'ять сотих – це провал.
До того ж, коли м'яч летить боком, він відкриває майже на сімдесят відсотків більшу площу для зустрічного вітру, а в поєднанні з вищим коефіцієнтом опору сила опору в десять разів більша, ніж коли м'яч вирівняний у напрямку кидка. М'яч, що не обертається, може полетіти вбік, а це означає, що він сповільниться в десять разів швидше. Крім того, коли він падає, повітря тисне на нього в різних напрямках, змушуючи рухатись непередбачувано. У деяких випадках це навіть корисно. Наприклад, коли м'яч віддають супернику, іноді навмисно б'ють по м'ячу ногою збоку, щоб він летів хаотично. Так супернику важче спрогнозувати, куди м'яч полетить і де приземлиться. Але коли ти передаєш м'яч своїм, потрібна точність і швидкість, а для цього потрібне обертання. Переваги обертання стали очевидні ще всередині тисяча вісімсотих під час Кримської війни. Тоді солдати стріляли з мушкетів круглими свинцевими кулями. Щоб пришвидшити перезаряджання, кулі робили меншими за дуло рушниці. Через це частина газів просочувалась повз кулю, і швидкість її вильоту та траєкторія була непередбачуваною. Разом із поганою аеродинамікою та хаотичним виробництвом це робило стрілянину дуже неточною.
Один британський армійський інструктор з мушкетної стрільби сказав: «Я готовий стояти під кулями цілий день, якщо той, хто стріляє в мене з мушкета, обіцяє щоразу цілитися в мене». Тому що він знав, що куля ніколи <laughs> не потрапить туди, куди цілиться.
Усе змінилося восени тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого. Московицькі війська відсиджувались в Севастополі в облозі французьких і британських військ. Вони бачили, як британські війська розташувались на далекому схилі пагорба. Вони були далеко за межами мушкетної дальності, тому московити не хвилювались, коли раптом розбилось вікно.
Вони стріляли по вікнах російських казарм військово-морської бази в Севастополі. З відстані понад вісімсот метрів вони влучали у вікна.
Але це були незвичайні кулі. За вісім років до цього винахідливий офіцер французької армії Клод Етьєн Мін'є здійснив прорив. Він розробив конічну кулю з порожнистою основою і залізною заглушкою, яка вставлялася в неї. Під час пострілу тиск газів вдавлював заглушку в основу, яка розширювала кулю, щільно притискаючи її до стінок дула так, що газ не міг вийти назовні. Початкова швидкість кулі стала прогнозованішою, але це дало ще одну перевагу. Розширена куля могла зачепитись за спіралеподібні канавки всередині дула, так звані нарізи. І коли куля виходила, вона починала обертатись. І це ключовий момент, бо усі обертові тіла мають фундаментальну властивість – кутовий момент. Це допомагає їм протидіяти зміні своєї траєкторії, подібно до дзиги, що обертається.
Без обертання дзига просто падає. Але якщо додати трохи обертання, то побачимо, що вона чинить опір зміні своєї траєкторії. Якщо я посуну її, вона переорієнтується в напрямку свого кутового моменту.
Подібне відбувається і з кулею, що обертається. Її кутовий момент протистоїть змінам осі обертання. Навіть якщо вітер діє на кулю з незбалансованою силою, вона зберігає свою траєкторію. Це зменшує опір і допомагає кулі летіти далі, швидше і точніше. Те саме відбувається, коли Том Бреді кидає щільну спіраль.
Важливою частиною спіралі є відчуття вітру, який дме на тебе. Якщо м'яч буде коливатись, він зустріне великий опір вітру, що значно сповільнить швидкість м'яча і знизить його точність. Чим щільніша спіраль і більше обертів, тим легше м'ячу прорізати повітря. І вітер майже не впливає, тож для хорошого квотербека вміння кидати щільну спіраль життєво важливе, особливо у вітряну погоду.
Коли м'яч обертається, він зберігає траєкторію, тож він ріже повітря меншою площею й має менший опір. Усе логічно, але далі починається дивне. Якщо м'яч зберігає траєкторію, то на довгому пасі, типу Гейл Мері, він має летіти постійно ось так нахиленим вгору.
Але цього не відбувається.
Тут у футболі є парадокс. Ти кидаєш м'яч під кутом плюс тридцять градусів.
Так.
А той, хто ловить, приймає його вже під мінус тридцять.
Ідеально, чудово.
Але ми казали, що кутовий момент не дає м'ячу нахилятися.
Так.
Але він перелітає звідси сюди за чотири секунди.
Це переворот.
Так, саме так.
Ми це так називаємо.
І, власне, переворот – це ключ до якісного кидка, бо завдяки ньому м'яч по всій дузі польоту завжди спрямований точно вперед. Це мінімізує опір повітря і, відповідно, коливання.
Ви можете сказати, що тут такого? Адже стріли і воланчики теж вирівнюються вздовж дуги. Але це відбувається тому, що ці об'єкти мають вагу спереду, а пір'я ловить повітря і спрямовується за важчим вістрям, що означає напрямок. Але футбольний м'яч – це зовсім інше, у нього немає пір'я і його вага рівномірно розподілена вздовж осі, тож він не може використовувати ті самі механізми для вирівнювання.
У дві тисячі двадцятому головред американського журналу фізики вирішив розібратись у цьому.
Я був здивований тим, як багато помилкових пояснень, які легко розвінчати, було опубліковано. Якщо подумати, то це не має жодного сенсу, адже опір повітря штовхає ніс м'яча вгору, а ви хочете, щоб він опустився вниз. Тож це досить цікаво.
Тож Прайс створив теоретичну модель, яка пояснює переворот м'яча у футболі. І сьогодні ми перевіримо, чи підтверджуються його висновки, змоделювавши кидки Тома Бреді в аеродинамічній трубі.
Для мене честь мати стосунок до Тома Бреді. Я глибоко поважаю його не лише за талант, а й за дисципліну. Це щось неймовірне.
Ми вмонтували сенсори в м'ячі, тож можемо точно бачити їхню швидкість зсередини. І щоб бути впевненим, я ще вимірюю швидкість старомодним способом. Але, можливо, я про це пошкодую.
Стань там з краю біля манекена, я кину прямо біля твоєї голови.
Ха-ха-ха.
Я в тебе не влучу, обіцяю. Так, отам, ідеально. Готовий?
Так. сорок п'ять.
Відійди ще трохи в той бік. Супер.
О, трясця! сорок шість.
Буде ще раз.
Так.
сорок дев'ять. Боже, це страшно! Це майже вісімдесят кілометрів за годину. Ти завжди кидаєш з такою швидкістю?
Думаю, так. Це звичайний пас.
Це до біса лячно.
І це ще не найсильніший. При довгих кидках швидкість перевалює за шістдесят миль. Це майже сто кілометрів за годину. Я б точно не став у нього на шляху. Я не створений для спорту.
Ти створений для аналізу.
Точно, я тут заради даних.
<laughs>
Саме тому з нами Генрі.
Уху-хух.
Оу, попав у груди, я почув це.
Може, поміняємося, Дереку?
Ти справляєшся.
<laughs>
А тебе вже знімали у дуже сповільненому режимі в момент кидка?
Ніколи.
Ви готові?
Я готовий.
Три, два, один.
О, Боже! Усе гаразд? Як ти, Рікі?
Так, так, все добре.
Це оргскло чи справжнє?
Це оргскло.
Неймовірно. У тебе є один шанс.
О, бляха, я би виклався наповну. Давайте ще раз, навіть якщо розіб'ємо.
<laughs>
Я не бачу тріщин, тож можемо повторити.
Ти жартуєш?
Зараз кину трохи сильніше.
Давай ще раз.
Я кину сильніше.
Ай!
Тепер розбили.
Попав прямо сюди. Можемо побачити зворотний кидок.
Хороша спіраль. Ха, це так круто.
Сенсори показали, що максимальна швидкість обертання м'яча в Бреді сьогодні шістсот двадцять вісім обертів за хвилину. Тож, маючи ці дані, проаналізуємо його кидки в аеродинамічній трубі.
Скільки даних ви звикли отримувати?
Нуль.
Справді?
Коли під час гри у мене їх не було.
Так.
Це низькошвидкісна аеродинамічна труба в університеті. Вона може розганяти потік до нуль цілих двох десятих маха, тобто до двадцяти відсотків швидкості звуку.
Зазвичай цю аеродинамічну трубу використовують для розробки вдосконаленої геометрії крила інноваційних екологічно чистих літаків, але сьогодні вона використовується для футболу.
У нас тут кріплення на поворотному столі і встановлений шестикомпонентний тензодатчик. Завдяки йому ми можемо вимірювати всі три компоненти сили і крутного моменту. А ще є електродвигун, який обертає м'яч, імітуючи спіральний кидок.
Спочатку ми змоделюємо один з кидків Бреді, де м'яч летить прямо в повітряний потік за його класичною спіраллю. І усе відбувається так, як ми очікували. Значних сил чи крутних моментів не виникає. Але під час гри м'яч рухається не по прямій лінії, як тут. Під час будь-якого кидка його центр мас рухається по приблизно параболічній траєкторії. Уявімо, що ви ідеально вирівняли м'яч по цій параболі, коли запускаєте його. Тоді, з точки зору м'яча, за мить ця парабола починає вигинатися вниз від м'яча, а це означає, що на нижню частину м'яча буде потрапляти більше повітря, ніж на верхню.
Здавалося б, це має нахилити м'яч назад, але це стається лише тоді, коли м'яч не обертається. Якщо ж він обертається, то ситуація зовсім інша. І ви можете побачити це на цій демонстрації. Уявіть, що це колесо з м'ячів для гольфу схоже на поперечний переріз футбольного м'яча.
Ось що буде, коли я спробую відкинути його назад. Воно нахиляється назад, як і очікувалось, але якщо зроблю те саме, але цього разу розкручу колесо. Воно нахилиться праворуч. Ви зрозумієте чому, якщо уповільнимо відео, кільце проходить точку контакту, там, де прикладається сила, але кожен м'яч все ще має імпульс у напрямку обертання. Тож він фактично досягає свого піку на дев'яносто градусів далі від місця прикладання сили, і це називається гіроскопічною прецесією.
Якщо вітер б'є по ньому, він триматиме вістря вгору.
Здається, що його перекине назад, але через те, що він обертається при штовханні вгору, він нахиляється праворуч.
Ага. О, цікаво.
Але це ще не все. Коли м'яч відхиляється праворуч, він відкриває більшу площу з цього боку, тож завдяки гіроскопічному руху м'яч летить униз. І оскільки на верхню частину м'яча потрапляє більше повітря, він відхиляється ліворуч. А відтак м'яч відхилиться вгору. І ми повертаємось до того, з чого починали. Цей цикл повторюється. Але оскільки це відбувається безперервно, ніс м'яча описує коло навколо напрямку руху. Таким чином ми отримуємо повільне коливання.
Ми колись жартували, якщо м'яч летить не по щільній спіралі, то це щільна бовтанка. Це вислів Брета Фарва. Він кидав, м'яч хитався, а він такий: о, щільна бовтанка.
Якби м'яч просто рухався прямо, то це було б усе. Але не забувайте, що шлях м'яча – це парабола. А це означає, що з точки зору м'яча зустрічний потік повітря постійно опускається вниз відносно нього. Таким чином м'яч намагається обігнути напрямок повітряного потоку, але цей напрямок постійно змінюється. Наприклад, до того часу, як м'яч досягне нижньої частини прецесії, потік повітря також переміститься вниз. А це означає, що він не відхилиться ліворуч так сильно, як очікується. І коли він знову піднімається вгору, то вже не до тієї самої висоти. І з часом саме це поступово нахиляє ніс м'яча униз, утримуючи його на параболічній траєкторії.
Я можу все це уявити, ваші химерні наукові слова. Я повертаюся до своїх шкільних часів, і я вчився дуже середньо, але ви мене багато чому навчили.
Так, так.
Коли м'яч летить, опір повітря внизу м'яча буде більшим, ніж зверху.
Передня частина, не задня, бо вона перша зустрічає потік.
Саме передня нижня.
Окей.
Це означає, що він створює ефект прецесії, м'яч відхиляється вбік, вниз, праворуч, тобто легке коливання неминуче. Більше того, без нього м'яч не полетить правильно.
Дуже круто.
Коливання неможливо уникнути, але важливо переконатися, що м'яч рухається тією траєкторією.
Це видно в аеродинамічній трубі. Ми нахилили м'яч на три градуси вгору, і він вільно обертається у будь-якому напрямку.
Так, видно, він нахиляється. Це круто. Спочатку він трохи зміщений, бо ми його так запустили. Але як тільки починається потік, він сам вирівнюється, щоб зменшити опір. Це так круто, ми цього очікували, але коли бачиш наживо, це вражає.
Якщо подивитись на реальний політ м'яча, то помітно, що у правші м'яч довше нахилений трохи праворуч. Це і створює силу, яка через прецесію нахиляє ніс м'яча униз. Це саме той переворот, про який казав Том Бреді.
Не варто сприймати бовтання як щось погане.
Так, добре.
<laughs> Так.
У Пейтона Меннінга м'яч теж трохи ботався в польоті, але це не заважало йому робити купу тачдаунів.
Але нахил м'яча праворуч також має непередбачуваний побічний ефект. Знаєш, ми чули, що у правшів м'яч летить праворуч, а у лівшів, відповідно, ліворуч. Як ти вважаєш, це правда? Ти помічав щось особливе?
Ну, і я б з цим не погодився.
Ми попросили Тома кинути м'яч прямо по лінії поля. Дрон готовий? Це досить прямий кидок.
Генрі, не рухайся, ти все зіпсуєш.
Ха-ха-ха.
Я стоятиму нерухомо.
Чим менше ти рухаєшся, тим кращим виглядає кидок. Це як у бейсболі підсвічують подачу.
Я підсвічу, не хвилюйся. <laughs>
З поверхні землі його кидки виглядали навдивовижу прямими. Але з дрона, якщо уважно подивитись, в кінці кидка м'яч відхиляється праворуч. А все тому, що ми ігнорували дуже важливий аеродинамічний ефект – підйомну силу. Коли м'яч нахилений праворуч, він створює підйомну силу у цьому напрямку. Чим більше він нахилений, тим більша ця сила. Нахил праворуч необхідний для того, щоб перевернути м'яч під час його параболічної траєкторії. Це означає, що кидки правою рукою відхиляються праворуч. Ефект малопомітний, але деякі гравці відчувають його інтуїтивно. Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто першого Джері Райс, якого вважають найвидатнішим ресивером усіх часів, замінив квотербека. Замість правші Джо Монтани він тепер ловив паси від лівші Стіва Янга. І Райс відчув, що щось не так. Він не був упевнений, чому саме, але сказав, що кидки не долітають. Хоча насправді м'яч відхилявся не туди, куди він очікував, а в інший бік. Кидки Джо Монтани правою рукою відхилялись праворуч, тоді як у Стіва Янга ліворуч. Це ледь помітний ефект, але він є частиною прецесії, яка мінімізує опір м'яча і дозволяє йому летіти далі, швидше і точніше.
Тож це не тому, що ви поганий квотербек, який кидає м'яч з коливаннями, а через вітер, розумієте?
Гаразд, а якщо у куполі, де немає вітру?
Це хороше питання. Насправді це просто опір повітря, тож навіть під куполом відбувалося б те саме.
На відкритому стадіоні чи під куполом із закритим верхом м'яч завжди буде коливатись. Але на відкритих стадіонах м'яч значно важче закинути через вітер. Коли м'яч кидають зі швидкістю вісімдесят-сто кілометрів за годину, більша частина повітряного потоку над м'ячем створюється його власним рухом. Але при вітрі понад двадцять чотири кілометри за годину погода відіграє велику роль. Ми доручили аналітикам ен еф ел проаналізувати відсоток успішних кидків на відкритих стадіонах у порівнянні з критими. І вони виявили, що кидки на критих стадіонах незмінно точніші, незалежно від відстані. Тож, можливо, Бреді не пощастило на стадіоні Фоксборо в Новій Англії. Ти віддаєш перевагу грі у безвітряну погоду? Грати у вітер, дощ, сніг має значення?
На відкритому повітрі двадцять один градус, вологість і легкий вітерець, що було прохолодно.
Ясно, а чому подобається на вулиці, а не під куполом?
На вулиці моє сприйняття було трохи кращим. Я любив відчуття свіжого повітря. Під куполом було завжди як у вакуумі.
Якщо погода була поганою, у тебе була перевага над іншими квотербеками?
А я б сказав, що так. І причина в тому, що я постійно в ній тренувався. І я думаю, що звикнувши до умов до вітру, вологості, дощу, снігу, знаєш, трав'яне поле, штучне поле, я точно знав, що вдягати для кожного окремого випадку. Я відіграв двадцять три сезони, по сто-сто двадцять тренувань на рік. Тож це понад дві тисячі тренувань.
Ти бачив усе. Неймовірно.
Ти знаєш, якої товщини рукави тобі потрібні, питаєш, яка температура? Гаразд, це сорочка, яку я ношу, коли десять градусів. О, зараз два градуси – це дві сорочки, які я одягаю, коли два градуси. Ще є ця муфта. Знаєш, скільки теплових пакетів треба покласти в муфту, щоб зігріти руку, коли на вулиці нуль градусів, а коли десять?
Усе налаштовано.
Потрібно просто спостерігати і з часом ставати все кращим і кращим. Це дуже схоже на болід Формули один. Усе це лише частинки того, що потрібно робити, щоб почуватись максимально комфортно.
Тож, можливо, Бреді більш вчений, ніж він сам себе вважає. Більше трьохсот вісімдесяти трьох ігор за кар'єру, понад сім тисяч сімсот завершених передач і десятки тисяч годин на полі. Бреді інтуїтивно розуміє всю фізику, яку ми проаналізували. Крім того, він знає, як використовувати ці ефекти, щоб доставити м'яч туди, куди він хоче, усього за кілька секунд до кидка. У грі, де досконалість неможлива, він засвоїв усю складну фізику, кінематику, аеродинаміку і все одно робить це просто.
Так, я не мав рухатися. <laughs> Ми навіть зняли відео, де Том Бреді вчить нас кидати м'яч. Якщо хочете побачити це відео, тисніть ось тут.
Ми приготували для тебе м'ячі, які ти ніколи раніше не кидав.
О, господи, що ви вже придумали?
Але це ще не все.
Що за чорт?
В інших видах спорту покриття продумані до найдрібніших деталей, але футбольні м'ячі майже не змінились за десятиліття. Тож ми перевірили, чи дизайн футбольного м'яча справді оптимальний. Для цього Том Бреді випробував серію спеціальних м'ячів, один з яких розроблений таким чином, щоб повністю усунути його обертання.
Я навіть не знаю, як це кинути.
У ході дослідження ми розкрили секретну техніку, яку команди використовують для модифікації м'ячів, але про це в наступному відео, тож не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити.
Це божевілля.
Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео своїм друзям і підписатись на канал. І, звичайно, не забудьте задонатити на РУСОРІЗ, а також підтримати проєкт «Мова» на Монобазі. Дякую.